Та всім привіт. Годую своїх кроликів, то вже думаю, заодно і вам покажу. От. Залюбки їдять зерно, мішане з кормом. Ті, що дорослі. Цю хочу собі лишити, це мені дуже цікава, гарна кролиця. От. Та я всіх би собі лишав, мав можливість. Зерно змішане з кормом. От, як я показую. А тут вже повилазила наша молодіжка і вже гарно самостійно їдять. От. Мама трохи грязна. Грязна, тому що тут зачіпається по спині і, коротше, трохи вимазується. Ну нічого, вибачайте, це таке стислі умови в приміщенні, зато їм тепло. Молодіжка наша їсть корм, дуже гарно їсть корм, комбікорм. От. Ще є в них чудове лакомство сіно, ще пізніше дам сіно, покажу, як вони ще. Я їм спочатку даю одного, хай собі трохи поїдять, поки я тут приберусь трохи біля них. Подивлюсь, може якогось забивати. Та вже двох, одного пальну, одного зараз ще пальну. Треба. М'ясо обіцяв колегам, то треба. Така штука. А так, всі гарненькі, всі дорослі. Дивіться, три різних кролиці від трьох різних мам. Взагалі. Ну, можна навіть подивитися. І всі панони. Оця, наприклад, панон. Одна. Ця панон зовсім інша. Оця панон по тій лінії, що в Юри з Баражі. Якщо, Юра, ти дивишся, ото по тій лінії. В тебе мама. Дивися, ця кролиця довга і зовсім інакша, ніж всі. Ця інакша. У мене так кроликів небагато, там в мене не промислові якісь там ці. Просто хто в мене брав кроликів, я собі знаю, по якій лінії він брав, і собі з людиною спілкуюся з часом, щось там питаєшся, як справи, то зідзвонюємося, та таке. Є про що поговорити. Там доросла гарна. Говорю, а тут три кролиці молодих панон. І всі три різні лінії. Ця від Венери взагалі. Теж така красива кролиця. Бомбезна. То одна з тих трьох, що сиділи отут. Одну я вже покрив, одну поклав сюди, і ще є одна. То по наших, то від Гріші, то таких з тих, що великі вуха мають, такі класні теж вони. А це, говорю, це теж зовсім інша лінія. Це з моїх самих перших панонів, які я колись собі заводив, розводив. Взагалі, древній панон, я би так сказав. <laughs> Ну, не знаю, так не дуже там щось там їх розрізниш, але цікаво. Тепер сам буду цікаво мені спостерігати, дивитись за ними. Ну, скажу отак, оця сама старша. Але оці вже її догнали і їх так по величині і не розрізниш.
Мальки собі щось там наминають. Наминають. От. Тут такі наші теж так само дві крилички. Це вже тепер від Гріші, від цього великого самця. Дивись, вишкрібає, поняли? Шукає корм. Поняли? Ха-ха-ха. Зараз треба їм підсипати корму, бо вони зараз все зерно вигребуть. Ось такі є теж штуки. Деякі лупашать. Ото полтавці. Одних передав, інших ще маю передати, але ще є такі крилички. Скажімо так, що би когось цікавило, то могли би бути ваші. От. Ну і тут молодіжка. Цю молодіжку будемо щепити, цю молодіжку будемо щепити і цю молодіжку будемо щепити. Щеплю вакциною Лопімун Ген 2. І всім рекомендую, бо сьогодні зустрічався з хлопцем. Говорили про кролики. Ну що, він там по старінному пощепив, поздихали, йому гроші вклав, купив, подарували, тішиться. Ну, таке. Але я за таких людей, і я завжди йду таким людям на зустріч, так що, Міша, передаю привіт, що ти дивишся, так що успіхів тобі, все тобі підкажу, все, що тобі треба буде. Люблю людей, які щось хочуть і щось роблять. Ну, тому добре. Всім до... Ну що покажу цього одного. Ну давай. От. Висить наш. По шиншилах ще. Крайній. Та гарний, великий кролик. Зараз ми з нього знімемо шкіру. Ну, шерсть класна. Шиншила є шиншила, отак вам скажу. От. Ці всі, в принципі, по місцях. Є ще свіже сіно, зараз їм дам. І всі будуть собі щасливі. Гарно всі їдять. Та й добре. Їжте на здоров'я. Так, надали ми своїм кроликам сіна. От, по кулачку кожному. І так вони собі їдять. Такі пластмасові ще трапики лежать. Тобто висипається якби по мінімуму, але все одно висипається. Но зато я даю, говорю, не багато. Якщо там на дворі клітки є, на вулиці з тими, з сінниками, це да. Там можна більше напхати, хоча вони теж багато витягують, вишкрібають. А так от даю по кулаку сіна. Не знаю, хто бачив, не бачив, показую ще раз.
І так вони собі їдять. А ці забув дати, зараз дам. Ну от. Ой, отаку, щоб в руку влізлося, от кулачок сіна. Взяти кулачок сіна, от, чик. Ну, їж на здоров'я. І все, вона собі буде їсти. Говорю, тут три класних крилиці. Три зовсім різні лінії, так зібралися випадково, то я вже тут клітку для крилиць поставив, самці вже в мене гарні закінчились. Які були не гарні, побив, а які ще є гарні, то вже замовлені. От так навіть їх не показую. От. Це крилиці. Молодіжка теж наминає, зараз їм ще накину туди. В їхню роділку ще трохи сіна. Мама вже змучилася, але нічого, попила води, трошки вимазалась мама. Отакі, не страшно. Це ні на що не впливає. О. Тут ті сидять, ті навіть їсти не хочуть, може теж вони вже виходять. Так, не теж, а їм вже такі вік, що вони точно виходять. Якщо я вже молодшу спарував, о там ту молодшу спарував, то про тих нема що говорити точно. Їхні сестри вже попаровані. От. Пані Галина тішиться, я думаю, так само. От. Так що всі їдять, ті собі тут дорвались до їди, навчились вже їсти самі. Ай, красавчики. Ну ця мама взагалі безподобна крилиця, завжди родила гарно, багато і так і родить. Ну, той раз мала 6. І два були менших, мала фактично 8, а два щось якісь були ніяких, і вони, коротше, відійшли зразу. От я перебирав пізніше. Ну, але шестеро, як для неї, це нормально. Вона і так мать героїня, вона тут і родить, і родить, і родить. Ще можна їм чуть-чуть підсипати. Не будемо їм шкодувати. А що нам там? Надо ще. Не їжте, от. А вони хочуть зерна, напевно. Ну, цього корму, комбікорму хочуть. Мама хоче цього, а вони комбікорму. Як хто, як хто. Ті теж. Більше всі по сіну. А є по це. Ну ладно, цих вже можу, в принципі, позакривати. Зараз кину крилицю. Покажу, якщо. Може хтось скаже, що вона мала, але ну, молода крилиця по віку вона вже грає і вона вже бачу, хочу, їх там було кілька. Так, зараз покажу. От гарна криличка, молода, пустив, говорю.
О, пішло, поїхало. І так вже він кілька разів зробив, але поки я б'ю інших кроликів, то я надовго не лишаю, бо він молоду зараз, бачите, замучить за це, і коли я маю можливість подивитися і проконтролювати цей процес, ну, то я так і роблю. Пустив, трохи побуло, там стрибнув, все забираю, хай йде далі їсть. О, зараз їх роз'єднаю, хай далі їдять. І так, кілька разів і огонь. Хоча та от є випадки, кажуть, що чоловік мені позвонив, каже, не вродила, хоча теж рідко каже, можливо, то не знаю, не знаю. Можливо, щось таке, як в жінок, як дівчат. Хтось родить дуже, в основному у всіх родить 90%. Навіть 99%, я б сказав. Але бувають випадки, от, ну, таке. От. Так що таке кроликів показав, погодували. Той там і зараз буде замучувати, зараз їх вже роз'єднаю. От. До там тих вже зараз трохи поб'ю. Так що всім всього доброго. Чудовий понеділок. Ну такий чудовий. Тернопіль. Постраждав бідака наш рідний. Добре, друзі, всім до зустрічі. Всім пока.